Я переїхав жити в Варшаву і вам розкажу, що тут відбувається за цим спірдаляй на Україну, в польській, по польській і так далі. Іде Українцям найкраще жити в 2025 році. Значить, поїхали. Ви напевно, бачили багато моїх відео, бо я жив в Італії, в Британії, в Німеччині ще в багатьох країнах. Я майже кожну країну хейтив. І Вускока можна, стільки от тебе і так далі. І я вирішив, ладно, з'яви ще одну попу сроби, переїхати Варшаву. Значить, і от підпади теж мої висновки з приводу Варшави. Це найкраща країна для життя для українців, от саме місто, як Варшава, а в 2025 році. Ось дивіться, я зараз знаходжуся на вулиці. Тут всі заклади українські сюди. Туди спілкуються українською. Всюди офігенний сервіс. Як тільки сюди приїхав, перше, що я зробив, пішов в медичну клініку, пішов до всіх докторів, пішов, поздавав аналізи, всі там процедури, які собі треба поробив. І в той же день, бувало, коли я приходжу, в той же день мені і робили. Мені не треба було ждати термінів, блін на щось вижидати, дізнаватися мови, на якої мові зі мною будуть спілкуватися чи щось таке. Ти прийшов, наприклад, тут є сіньо, тобі треба здати аналізи, ти прийшов копійки, заплатив, зрівняння з тим, що я з Америки чи з Британії, тобі зразу це зробили, ти отримав результати, ти пішов лікуватися. Не ждеш, поки той зуб згніє у тебе, поки ти до стоматолога попадеш. Заклади, ресторани всюди українці обслуговують себе, салфетки на столах тут стоять. Понял? Даже до такого доходить. Всюди тебе прям ну цілують і так далі. І тут тут прям можеш качати права. Як у нас ну по-доброму, не наглітиш, якщо сюди приїдете. Але я прикликав, а закликаю українців Варшаву. Тут тут на скуча, тут просто тут польська навіть не потрібна. Ну, хто працює онлайн, вообще вам польська не потрібна. Ось сюди або англійську або українську. Дуже дешеве таксі. В всю Варшаву можна приїхати за 10 євро. Вообще їдеш в той машині, вже не знаєш, коли з неї станеш 10 євро за це платиш. Всюди до тебе привітно відноситься. Ні разу ніколи я не чув, тут спірдаляй на Україну чи там пан в Польщі мусить мовити по-польськи. Я думаю, це залежить від людей. Плюс тут українці, реально Варшава, хто був у Варшаві до війни, і хто прийде зараз сюди, ви ахіреєте, тут українці, Польщу за такого рівня підняли на отакий рівень. В плані сервісу, краси, одягу, автомобілів і так далі. Якщо бачиш десь якусь прикольну тачку, це будуть українські номера. І так далі. Я з Варшави просто в захваті. От ви казали, що я хейчу-хейчу України. -хейчу Ні, просто адекватно дивився, приїдеш ту Британію, бомжи, темношкірі, вонюче, грязно, блін. Всюди ці індуси зі своєю їдою вонючою. те саме з Німеччини, ждеш часами ті місяцями, а терміни. У тебе вже якийсь орган там відказує, тобі кажуть, ну давайте посмотрим, бо попити. Тут такого тут можна зайнятися здоров'ям. Варшава зараз схожа, як на другий Київ, типа на копію Києва. Тут реально можна успокоїтися, позайматися своїм здоров'ям, вирішити дуже багато питань і жити з відчуттям, що ти хоч чуть-чуть, но до. Аматі, типу, або всюди тебе оточують українці і українські, і нормальні, не токсичні, До речі, тут позбирались такі українці адекватні. От що мені подобається, нема нема тут оцих істеричних, знаєте, які. Як я в тому числі там хайте в Німеччину, бо не реально знаходиться в Німеччині і не хейтить Німеччину, бо це кончена блін країна. взагалі. Я не знаю. Українці, я дуже перепрошую, тих, хто хто живе в Німеччині, і вам там подобається. Я за вас дуже радий, дуже щасливий. Але ви якісь стальні, типа реально. Ви оце настоящі герої не носять плащі. Настоящі герої мають німецьку прописку чи німецький аусвайс. тому, що там жить, ну у вас якась суперстальна психіка. А туди люди шизофреніками уїжджають просто. На німці гляньте. там стільки на аті депресія в Британії те саме, третя країна в світі по депресивним станам і по кількості самогубств. Варшава це просто супер, друзі. Якщо у вас буде можливість зачепитися десь за Варшаву в, ну, в Польщі, от радив би саме Варшаву, не Краків, не Вросла, саме Варшаву. Я вам раджу взагалі не мешкатися і брати використовувати цей шанс. Бо чим дольше ви знаходитесь в той країні, де вам не подобається жити, Тим більше ми вірні, що ви там зависнете назавжди. Я буду вам ще записувати відео з Польщі, з Варшавою. У мене дуже багато вже зібрано всього. Тут нереально класно. Тут просто нереально класно. Ви сюди приїдете, я враження, наче мені гавермент туди грошей заплатили, щоб я Варшаву рекламував. Ну тут, -от, Я буду радий бачити тут більше українців. У нас буде тут клан. І ми тут натворимо дуже багато діло. Все, зустрінемося в наступних відео. Пока!